Термін «орфанні хвороби», тобто рідкісні захворювання, з'явився в 80-х роках минулого століття. Їх частота не перевищує 5 випадків на 10 тисяч осіб. Втім, вчені констатують, що у світі щотижня описується 5 нових патологічних станів, які можна диференціювати як рідкісні хвороби. Зростає з кожним роком і кількість пацієнтів з орфанними захворюваннями. Тетяна Федосюк – одна із тих, кого називають «одна на мільйон», бо страждає на рідкісну хворобу – ідіопатичну легеневу гіпертензію, тобто підвищення тиску в легеневій артерії. Цей невтішний діагноз жінці виставили порівняно недавно.
Все почалося 10 років тому, як я пробіглася під дощем, ну так, 100 метрів, зомліла. Це був вечір, і тому я не знаю, скільки я була непритомною. Пройшлася, знову зомліла, і таким чином я добиралася до свого будинку. Ось так. Але в той момент я думала, що це, можливо, організм нахапався кисню, і я так через те я знепритомніла. Згодом я зрозуміла, що тяжко ходити швидко, підніматися по сходах. Я активна взагалі була по життю, фізкультура на першому місці, там, велосипед, гори і так далі. Тому я звернулася до кардіолога зі своєю проблемою. Пройшла обстеження, кардіолог сказав, що все нормально, можливо, проблеми з нервами, приписав заспокійливе, <laughs> щоб я заспокоїлася, каже, з часом це все пройде. І також сказав, що там є пролапси, каже, це взагалі дурниця. І так я терпіла, мучилася тих 10 років. Пішовши в діагностичний центр, там лікарі три діагностика зібралися консультуватися, такі шоковані, я не розуміла, що діється. І по їхньому виразу обличчя, по їхніх очах з жалем до мене, я зрозуміла, що це щось дуже серйозне. І прийшовши додому, я зразу в інтернет начиталася, і в той момент мені дуже стало погано, здоров'я різко погіршилося, задишки, серцебиття, непритомність, це швидкі, дві швидкі на день.
Вікторія Бурбура про свій діагноз ідіопатична легенева гіпертензія дізналася більше, ніж рік тому. Як розповідає нам жінка, після других пологів стала помічати, що при найменших фізичних навантаженнях починає непритомніти. Спочатку все списувала на виснаження, та пройшовши обстеження, дізналася, що насправді потерпає від рідкісного захворювання. Втім, яким буде подальше її життя, тоді мало собі уявляла.
Коли спочатку мені лікарі сказали, що лікування дуже дороге, ну дуже дороге, в межах розумного. Тобто, будучи все життя здоровою, ніколи не стикаючись з проблемою купівлі ліків таких крім якихось там простих звичайних ліків. Пішов чоловік в аптеку, взяв 500 гривень. Ну, тобто дороге лікування, ну там на пару закупиться наперед. Прийшов з аптеки, вже він в шоці. Що він на тих 500 гривень він купив 4 таблетки силденафілу, то це на 4 дні. І упаковку вже варфарину, який розріджує кров, щоб не утворилися тромби. Ну, ця упаковка то була на місяць, ну, а 4 таблетки тільки на 4 дні. Звичайно, тоді вже почався шок, <laughs> що дійсно ми зрозуміли, що лікування дуже дороге в прямому розумінні. Тобто звичайній людині воно недоступне.
Мар'яна Нич є психологом благодійного фонду «Запорука». Цей фонд опікується дітьми з орфанними захворюваннями. Як зазначає фахівець, незалежно від віку чи поставленого діагнозу, кожен з таких пацієнтів найперше, що потребує, це психологічної підтримки.
Коли сім'я чи будь-яка людина стикається з такою важкою хворобою, то, звичайно, це спочатку настає такий дуже великий період шоку. Так? Взагалі можна розділити таке сприйняття важкої хвороби на такі певні етапи, так? Як вони відбуваються, як вона сприймається для людини чи для цілої сім'ї також. Тобто перший момент і етап – це почути діагноз і отримати насправді це шок, це стан шоку великого, так? І цей етап такий, що людина не розуміє, що відбувається, чи це насправді так, чи ні. Вона якось кидається відразу в такий момент, що це вже все, це кінець, нічого не розуміє. Будь-які встановлення діагнозу і коментар лікаря не сприймається також. Тобто це якийсь такий період дуже важкий, незрозумілий, дуже важко в той момент підтримати навіть людину, тому що вона не сприймає нічого в даний момент. От. Власне, трошки згодом починається такий наступний етап, перехідний, так, коли людина ще починає так якби якось реагувати, це перші прояви, що це проявляється злість, гнів, відсторонення так само від того, може це не зі мною, або чому це зі мною сталося, так? І з одного боку ця злість, вона теж потрібна, тому що злість додає енергію, як справитися з усім. Злість – це така потік, який збуджує ніби людину і дозволяє мати якісь додаткові сили і ресурси, так? Але коли цієї злості багато, то людина не знає, як з нею справитися. Це теж доволі важкий етап. Власне, в цей період дуже доречна допомога, коли підтримати і допомогти людині звільнитися від тих відчуттів, або якось їх зрозуміти, вміти і їх сприйняти, так? Тобто, щоб ця злість трошки дала вихід, щоб вона звільнила людину для наступних дій. І переходячи далі до наступного якогось моменту, це теж процес сприйняття, так? Процес сприйняття того стану і хвороби, то цей момент такого свого роду компромісу або переговорів. Що можна робити, як це буде відбуватися, як з цим дати раду, Кожна людина в цей період приймає свої рішення, якийсь рівень відповідальності несе, починає пробувати, як з цим можна жити, як з цим можна рухатися далі. І, відповідно, під час такого етапу настає наступний період, це період прийняття, часткового прийняття, так? Часткового прийняття хвороби, стану, лікування процесу чи вже супроводу чогось такого.
Вікторія Бурбура каже, що теж, отямившись від шоку, почала шукати вихід із ситуації, що склалася.
Коли вже там перші емоції перейшли, ми вже почали шукати, що робити і як далі жити. І вже тоді, дякуючи соціальним мережам, я написала Оксані повідомлення, вона відгукнулася і приїхала до мене в гості. <laughs> І якось вже так мені стало спокійніше, що принаймні ще хтось є такий, як я, що я не одна. Ну і все одно якось помаленькому там вже знайшлись лікарі, які займаються цією проблемою і у Львові, і в Києві. Тобто, коли розумієш, що ти не повністю один, то якось психологічно стає легше. Якось розумієш, що якщо одна людина живе з цією хворобою, то і ти зможеш прожити.
Оксана, з якою Вікторія познайомилася в соціальній мережі, це директор благодійного фонду сестри Даліли Оксана Куліш. Жінка теж потерпає від легеневої гіпертензії, яка розвинулась в неї через вроджену ваду серця. Заснувавши у травні місяці минулого року благодійний фонд, Оксана насамперед почала опікуватися такими хворими.
Про мою хворобу відомо з дитинства. У мене вроджена вада серця, внаслідок якої розвинулася легенева гіпертензія. Легенева гіпертензія настільки висока, що вона унеможливлює будь-яке оперативне втручання. Хвороба є дійсно підступною і дійсно важко діагностується, важко лікується, дороговартісне лікування. І людина, якщо взнає про дане захворювання, ну, першим, що приходить на думку, що це кінець. Так як приходило на думку мені, хоч в принципі я про проблеми знала ще з дитинства. Але коли, власне, встановлюють, наприклад, дороговартісність лікування або, наприклад, потрібність трансплантації, це дуже, це дуже важко.
Період депресивного стану або таких депресій, який змінюється теж, то людина може думати, що їй навіть сміятися не можна, і вона постійно в пригніченому і тривожному стані перебуває. То вона навіть сміється, і цей сміх такий свого роду захисний, тобто він не є насправді емоційно піднесений, він якби такий приховуючий або захисний, так? І в цей період людині теж дуже важлива допомога, щоб цей депресивний стан не затягнувся, щоб він не накопичувався, щоб він не розширювався в часових рамках. Власне, допомога потрібна для того, щоб трошечки додати ресурсу людині, трошечки додати того пояснення, чому все так, як воно має бути, що це не є вирок, що це супроводжується далі процес життя тільки з певними іншими обставинами до нього. Так? І цей процес, він може бути в різних людей по-різному, як кожна людина відчуває період адаптації, період пошуку того ресурсу. Іноді такі люди навіть не хочуть звертатися по допомогу, а замикаються в собі, ізолюються від інших і якби уникають і залишаються самі зі своєю хворобою, зі своєю проблемою. Але в той момент вони також дуже-дуже потребують підтримки і допомоги. А іноді люди хочуть аж кричати від того, від безвиході, кричати по допомогу і не завжди можуть знаходити відповідну допомогу. Таким людям не завжди хочеться чути «та тримайся, та все буде добре, та не плач, та не хвилюйся». Ці слова не діють, вони не допомагають. Іноді краще можна спитати людину, чим я можу тобі допомогти, побути зараз з тобою чи ні. Якось її обійняти, доторкнутися до неї, так, трошечки от в той момент зрозуміти, що ти не сама, не сама залишилася, так, і довкола будуть люди, які будуть тебе підтримувати, супроводжувати.
Оскільки кожне рідкісне захворювання можна назвати винятковим, воно потребує унікального неповторного лікування. Отже, зрозуміло, що препарати для лікування рідкісних хвороб також унікальні. Вони виробляються у вкрай незначних кількостях і вкрай обмеженим колом виробників. Саме з огляду на це такі препарати надзвичайно дорого коштують. Крім того, вже розпочате лікування не можна переривати, адже це призводить до незворотних процесів в організмі.
Ліки п'ються кожен день безперебійно. Кожен день, і все одно хвороба не виліковується, вона все одно потрошки вона прогресує і дози збільшуються ліків. Тобто, якщо спочатку я пила одну таблетку на день, тепер в мене вже йде півтора таблетки. І то, якщо я чую добре, то я стараюсь не пити третій раз, шкодуючи і свій організм, і кошти. Мені призначили вже друге лікарство, це дихальні інгаляції вентавісом. Тому що крім ефекту розширення судин, він ще має ефект, що ніби як лікувальний, що він перешкоджає судинам легень заростати. В чому і проблема, через що той тиск такий високий, що судини легень заростають. <coughs> Ну, цей вентавіс тепер вже, звичайно, дуже дорогий. Тобто купляти його за свої кошти, це треба щомісяця до 18 тисяч гривень, і це також його економити.
На жаль, на сьогодні вітчизняна медицина не має комплексного підходу до проблеми рідкісних захворювань.
Діагностика таких патологій часто ускладнена і несвоєчасна. Лікування нерідко неефективне через відсутність та недоступність необхідних препаратів та методів лікування. Відсутня і достовірна статистика щодо кількості таких пацієнтів, адже крім того, що орфанних захворювань дуже багато, усі вони не пов'язані спільною симптоматикою перебігом. Не вистачає діагностичних установ, де може бути поставлений відповідний діагноз, та єдиного реєстру хворих теж нема. Тож у силу цих причин ні лікарі, ні представники влади не можуть достовірно спрогнозувати, скільком людям знадобиться така допомога, скільки буде нових виявлених хворих і скільки коштуватиме лікування. Благодійні фонди чи не єдиний порятунок для людей, які страждають на рідкісні захворювання. Саме ці організації допомагають придбати життєво необхідні дороговартісні ліки.
Я розумію, тому що пролікувати такого хворого, як я, це дуже дорого, але з другого боку мені, незважаючи на ситуацію в країні, хочеться жити, тому що маю двоє маленьких діточок, і вони хочуть, щоб мама з ними бавилася, і деколи хочуть, щоб я бігала і дурачилася з ними, а цього я робити не можу. І незважаючи ні на що, жити хочеться однозначно. А щоб жити, мені потрібні лікарства постійно. Я звернулася в свою поліклініку в районі, яка там ситуація. Звичайно, що вони сказали, що з їхнім бюджетом вони ніяк не зможуть мені допомогти, хіба що одноразово якоюсь там допомогою. Навесні Оксана Куліш організувала фонд сестри Даліли, і я стала першою підопічною цього фонду. І вже от тоді вже нам стало з чоловіком дійсно так набагато спокійніше, і вже була допомога ліками, що там можна звернутися, таких ліків немає, таких ліків немає, і зразу працівники фонду якось стараються допомогти.
Саме з огляду, що такі препарати надзвичайно дорого коштують, всі європейські країни прагнуть забезпечити хворих на рідкісні захворювання максимально можливим доступом до таких препаратів за рахунок державного фінансування.
Ми дякуємо всім людям, які на сьогоднішній день ще жертвують якісь кошти, але невідомо, як буде зараз. Тому нам залишається надіятися лише на одне – на те, що нас почують чиновники і допомогу повноцінно медикаментами таким хворим, таким категоріям, які хворіють на легеневу гіпертензію, почнуть забезпечувати обласний департамент охорони здоров'я.
Ми сидимо вдома і кожен думає лише про свої проблеми. Можливо, варто вийти і підтримати когось, хто має проблеми набагато більші, аніж ти. Це слова Дениса, учня 87-ї львівської школи. Хлопець прийшов взяти участь у флешмобі, який організував благодійний фонд сестри Даліли напередодні дня рідкісного захворювання.
Хочеться зробити щось для когось, не тільки для себе, і подумати, а вдруг хтось там комусь погано, коли нам тут добре.
І якось хочеться, як я вже казав, зробити щось для людей, яких гірше, ніж мені.
Сьогодні у Львові даний флешмоб відбувається вперше для того, щоб дати зрозуміти чиновникам, що на проблему можна або не дивитися, зробити ось так, або подати руку допомоги. Власне, це ми хочемо зараз зробити. Ми хочемо привернути увагу до рідкісних захворювань, тому що таких людей є, їх є дуже багато. Незважаючи, що нозологія одна становить маленький відсоток від загальної картини, але якщо об'єднати усі хворі на рідкісні захворювання, це і вагомий відсоток суспільства, з якому потрібно допомогти вирішити їхні проблеми. Це є логотип рідкісного дня, логотип Євродісу. Євродіс – це альянс, який вперше відзначив цей день рідкісного захворювання. І, власне, ми будемо імітувати рухи для того, щоб привернути увагу суспільства, що такий день сьогодні відбувається у Львові вперше. А також потім символічно викладемо ось цей логотип і запустимо кульки в небо для того, щоб дати зрозуміти, що це є проблема і з нею потрібно на неї дивитися і потрібно вирішувати їх, об'єднавши зусилля. Пацієнтські організації, чиновники, медичні працівники. Тільки разом ми зможемо допомогти людям, які зараз залишились осторонь зі своєю проблемою, і часто їх зневіра огортає, і вони вважають себе приреченими, але це не так. Тільки спільними зусиллями ми можемо допомогти таким людям.